Всім привіт, дітки! Привіт! Мене звати Аліна. А тебе як звати? Дуже приємно познайомитись. А давай сьогодні я тобі дещо покажу, ну дуже цікаве. Ось, що це? Що це, як ти думаєш? Правильно, це бізікуб. Бізікуб. Це куб. Яка в нього форма? Квадратна. Квадратна форма. А це в нас рахівниця. Рахівниця. Тут такі от кільця. Кільця. Їх можна порахувати і можна змінити їх положення. Які тут кольори є? Жовті, помаранчеві, червоні і сині. А скільки колечок на одній паличці? Давай порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 колечок на одній паличці. Тук-тук-тук. Ви це чули? Тук-тук-тук. Хтось стукає. Здається, хтось є всередині. Хто там всередині? О, нічого собі! Тут мишка! Ой, нарешті, нарешті ви мене визволили. Мишко, а що ти робила там всередині? Я там сиділа і чекала, поки ви мене знайдете. Ух ти, мишко, ти ховалася від нас? Так, я ховалася. Мишко, привітайся з дітками, помахай їм ручкою. Привіт! Привіт, дітки! Привіт, привіт, привіт! Мишко, ти так довго сиділа всередині цього куба. Тобі не набридло там сидіти? Трохи набридло.
А у тебе не болить все тіло там сидіти в такому маленькому просторі? Так, у мене дуже все болить. У мене болять лапки, у мене болить спинка, і в мене болить навіть хвостик. Ось такий у мишки хвостик. Мишко, то давай зроби зарядку. Зроби зарядку, і тобі стане набагато краще. Ух ти, яка цікава ідея! Давайте зробимо зарядку разом. Давайте! Мишка, мишко, мишко, мишеня, робимо зарядку ти і я. Мишка, мишка, мишко, мишеня, робимо зарядку вдвох, ти і я. Мишко, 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 присідай, і ногами сильно ти помахай. Мишко, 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 присідай, і ногами сильно ти помахай. Мишко, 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 нахились, і в обидві сторони повернись. Мишко, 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 нахились, і в обидві сторони повернись. Мишко, а дивись, що у нас ще є тут цікавого в цьому бізі-кубі.
Що це таке?
Це ксилофон. Ксилофон. Він робить музику. Музику? Так цікаво. А як на ньому грати? Нам для цього потрібна спеціальна паличка. Чарівна паличка? Ну, майже чарівна паличка. Ось у нас є отака паличка. О, там що, намальований кіт? <laughs> Так, там намальований кіт. На цій паличці намальований котик. Але ти не бійся, Мишко, це просто малюнок. Добре, домовились. Як грати паличкою? Ми просто беремо і ось так проводимо. Ух ти, як цікаво! Так. І виходить музика. Дуже цікаво, це так круто! Можна постукати паличкою по ксилофону.
А можна я, можна я? Так, звісно, мишко, бери паличку в руку. В лапки свої бери паличку. Давай, спробуй тепер ти. Ух ти, я граю на ксилофоні музику. Мишка, ти така молодець. Дякую. А що в нас тут ще є цікавого? Ще у нас є тут фігури. Це геометричні фігури. О, клас! Нам потрібно знайти необхідні геометричні фігури, які підходять до цього, і помістити їх в необхідні отвори. Давай пошукаємо. Всередині у нас мають бути фігури. Ти коли сиділа там всередині, ти нічого не бачила? Щось там було всередині. Так, точно, там щось було. Давай подивимось. Відкриваємо кришку. Ану, дивись, мишко. Так, там щось є. Там точно щось є. Давай залізь туди і дістань мені ці фігурки.
Вивчати ми, вивчати ми, вивчати будемо фігури ми. Вивчати ми, вивчати ми, вивчати будемо фігури. Була жила фігура, і звали її коло. Вона така округла, вона така чудова, що має форму кола, напевно, то є м'яч. Давай співати разом, мій любий ти глядач. Вивчати ми, вивчати ми, вивчати будемо фігури ми. Вивчати ми, вивчати ми, вивчати будемо фігури. Ще є у нас трикутник, він має три кути. Трикутна форма всюди, ти тільки подиви. Трикутна пірамідка, морозиво ріжок. Вивчаємо ми далі без проміжок. Вивчати ми, вивчати ми, вивчати будемо фігури ми, вивчати будемо фігури ми, будемо вивчати фігури. Також квадрат ми маєм, про нього все ми знаєм. Квадратні кубики, швиденько ти збери. Ще є фігура зірка, як та, що в небі сяє, вона яскраво світить і нас оберігає. Вивчати ми, вивчати ми, вивчати будемо фігури ми, вивчати ми, вивчати ми, вивчати будемо фігури ми, вивчати ми, вивчати ми, вивчати будемо фігури ми, вивчати будемо фігури ми, будемо вивчати.
Що там, мишко? О, мишка дістала мені фігуру. Яка це фігура, мишко? Це трикутник. Це трикутник. Трикутник. На трикутнику намальований півник. Куди трикутник ми опускаємо? Трикутник в трикутник. Отже, сюди. Мишко, лови там з іншого боку. Добре. Отак, мишка зловила трикутник. Отак, трикутник. Це трикутник. Що в нас ще є там, мишко? Ну давай, шукай. Мишко, що це таке, мишко? Це квадрат. Мишка взяла, дістала нам квадрат. Квадрат, квадрат. На квадраті намальований котик. Я не люблю котів. Не бійся, мишко, це намальований котик, не справжній. Все одно не люблю. Але все одно нам треба цю фігуру поставити в необхідний отвір. Куди? Давай, мишко. Куди? Куди, куди? В квадрат. Правильно. Лови з того боку. Отак, квадрат в квадрат. Ура! Мишка знайшла квадрат з того боку. Давай, що ще там є? Які ще фігури є? Ще в нас є... О, це коло! Це коло. Коло. На ньому намальований зайчик. Зайчик намальований на колі. Куди коло? Коло. Коло. В круглий отвір. Так, справді, ось сюди. Тут навіть у нас є підказка. Тут намальована морквина. Морквина, тому що зайчик любить моркву. Мишко, лови з того боку. Зараз. Ось, зловила коло мишка із середини. Мишко, шукай, які там ще є фігури. Ще в нас є ось така зірочка. Ух ти, це зірочка. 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 На ній намальоване поросятко. Поросятко. Це поросятко. Так, на зірочці намальоване поросятко. Куди? Куди потрібно помістити зірочку? Зірочку в зірочку. Так, справді. Лови з того боку, мишко. Так, зараз.
Ось так! Зірочка, зірочка, зірка. Ну, там ще щось залишилось. Мишко, дивись, що там ще є. Анумо, анумо. І це що таке цікаве? Я не знаю, що це за фігура. Дітки, а ви колись бачили таку фігуру? Що це за фігура? Це п'ятикутник. Справді? Чому? Тому що у нього 5 кутів. У трикутника 3 кути. Правда? 1, 2, 3 у трикутника. А у п'ятикутника 5 кутів. 1, 2, 3, 4, 5. П'ятикутник. І на ньому намальована корова. Корова намальована на ньому. Мишко, ти чула? Так, тепер я знаю, чому це п'ятикутник. У нього 5 кутів. Так, п'ятикутник. Корова як робить? Му. Корова робить му. Ну що, Мишко, куди ми будемо поміщати цю фігуру? Напевно, ось сюди, де моя лапка. <laughs> Справді, залишився цей отвір. Лови, Мишко, з того боку. Ось так, зловила мишка п'ятикутник.